Привіт, народ, ми з України. Бачите, яка погода, то сонце було, то вон сніг збоку навіть лежить. Но мова не про сніг, значить, виявилась у нас така проблема. Почало в нас сочитися масло з під флажка, де показує тиск масла самого. З-під гайки, з-під різьби. Коротше, раз підтягнули, якийсь момент не сочилося, потім знов підтягнули, знов сочиться. І тут я згадав, що медні прокладки, їх відпалюють на, ну, газовій плиті відпалюють, вони м'якші становляться, наприклад, під гільзи тесорки так роблять, і повторно використовують. Ну, кажу до батька, давай відкручуй, відпалимо мідну прокладку і затиснемо назад. Як відкручуємо, що ви думаєте, а там замість кілечко цього перше тут пластмаса. Як вона може тримати? Ну, коротше, китайці молодці. На йо намахують українці на чого можуть. Значить, вирішили ми поставити або мідну, або алюмінієву. Ну, певно, що алюмінієву. Значить, може хто не викручував, цікава конструкція, може комусь. Поршеньок стоїть, пружинка і шток, який, якщо масло давить на поршеньок, шток виходить і флажок вам показує, що є тиск в системі двигуна. Якось так, все геніально просто. Ну, думаю, закручувати не покажу, не буду показувати смисл. Але от чи буде тримати така конструкція, я думаю, що буде алюміній. То згодом буду час від часу поглядати. Значить, тепер по культиватору. Стільки насипалось негатива. Що ж ви там шкрабаєте, що це, коротше, не робота, я бороною тягше. Дивіться, виставлені колеса, тут просто горбачок от з тієї сторони, на 10 сантиметрів. От скажіть тепер мені, для чого мені глубше давати глибину для посіву ячменю? Ви знаєте, така технологія по наутілу? Там взагалі на 5 сантиметрів ложиться сівалка, по стерні прямо йде. Ніхто поле не обробляє і урожай є. Для чого нам тут було по раму його заглубляти? І це ж не той трактор, щоб він так на таку глибину. Ну не знаю, ну 15 ще він потягне сантиметрів. Ну, капець цікаві люди. А що ж ти будеш робити з грудками, га? А які ж там грудки були? Га? Давайте зараз подивимося. Включу, який обробіток був після культиватора. От пішли на поле, подивимося.
Значить, щоб нікого не було сумнівів, що я приїхав на інше поле. З правої сторони ось ялинки стоять. Тут фундамент залятий, бо це не наш город, ми тут його типу, нам дають просто користуватися. А там хатина обдерта, все як було. От я покажу, як було і які там були груди.
Я кустарщину знімаю.
Що?
Кустарщину знімаю.
І як стало. Є різниця. Борони все зробили. Навіть спочатку тут, де була трава така, ми тут неудачно урали, ну як не поорали, це наші проблеми. І то тут все розбилося. І кажу, поле як стіл. Хтось там писав, хочу побачити твого стола. Ну, будь ласка, можете тепер запрошую в коментарі, напишіть. Для чого гадості писати, не розумію. Ти що думаєш, я тобі хочу гіршого? Типа, я за 43 роки не знаю, як обробляти землю. Да я конем, блін, переходив, вже повноцінно сам урав 12 років. Находився я за тим плугам, дай Боже. Якщо нормальні дільні совєти, то чого не послухати? А ну якщо пишуть таку херню, та ви шкрабаєте. Земля була отлично вироблена на осінь, вона полежала, нащо її ще раз перекидати. Побачимо, який буде врожай. Дякую за перегляд, всім удачі. Слава Україні, слава нації. І пиздець Російській Федерації. ЗСУ респект, тримайтеся, хлопці.